Звати мене отець Роман, хто ще не знає. Родом я із села Округле, це Тячівський район, недалеко від Тячова. Уже шостий рік служу тут у Солотвині, тобто недалеко від того місця свого народження, там, де я виріс. Дорога, ну, виріс я, можна так сказати, у віруючій сім'ї, тому що у нас завжди були, попри те, що мама працювала в освіті, і їм було заборонено будь-які речі культу проявляти або ставити в домі, але ми жили із дідусем і бабусею, і вони свої речі, ці картини завжди викладали, і я бачив, як бабуся молилася. І бачив те, коли, ну, до нас священник приїжджав на рік, дві, три такі події були. Ну, це Пасха, точно на храмове свято. І ще пригадую, що на Різдво, напевно. Ну, точно вже не можу сказати. Це до того, як Радянський Союз ще не розпався. До того так рідко приїжджав. Але були ті літургійні періоди, як, наприклад, Великий піст, і завжди ходили кожного вечора, жінки збиралися, і біля храму є хрест, і там, ну, не хресну дорогу проводили, бо вони якось так бачали, що немає між ними такого гідного, хто би це міг провести, а співали всі великопісні пісні. І це так вражаюче було, тому що я це бачив, хотів чи не хотів бачити, бо ми жили напроти храму. Це наш батьківський будинок там виріс. І там бачив, як вони співали, коли була, якби, як у дитини така, така дяка чи охота, як у нас кажуть, піти і там побути з ними, поспівати, послухати, тоді ходив. Бувало, коли не ходив. І так само в неділю, коли не було священника, кожної неділі збиралися, помолилися літанію літургійного періоду, ну, які книги були в них на той час, помолилися і проспівали пісні того літургійного періоду. Ну, це таке було для мене е, із дитинства знайомство із, е, із релігією. Тобто, е, можна сказати, така невеличка дорога до Бога. Це був той період зміни, такі якісні зміни відбулися, коли після вже того комуністичного періоду, вже при кінці радянської ери, бо це рік був вісімдесят дев'ятий, коли прийшли перші місіонери, це були францисканці, і до нас тоді приїхав молодий, енергійний місіонер, отець Майне Канта, який став пізніше ординарієм. І він до нас почав ходити спочатку кожної неділі, але як по ходу треба було більше різної роботи виконувати. Тоді кожної неділі не міг приїжджати, а приїжджав, ну, на місяць два-три рази. Ну і від того часу дійсно почалося поглиблення, як і знання релігії, бо бабуся що могла, то передала по-своєму. Ну, але це було замало. У мене були питання, на які вона не могла відповісти, або відповідала по-своєму. Ну, а це, як дитина, коли задавала, не завжди задовольняло мене ці відповіді. І тоді, дійсно, поглиблення віри почалося від того моменту. І тоді почав ознайомлюватися, що є така свята меса. Бо до того часу я таке не знав. Бо коли бачив на храмове свято або на Пасху, ну то трошки інші, якби, обряди, як звичайна меса в неділю. І так від того моменту почав познайомлюватися, що таке свята меса, і почав ходити як на релігію, так і до храму у неділю на месу. І після того від тоді ще отця Антала таке запрошення отримав, щоб прийти і допомагати біля вівтаря. Ну і так від того моменту, можна сказати, я залишився біля вівтаря як міністрант. І там біля вівтаря, можна так сказати, формувалося моє покликання. Там тоді Господь так у серці торкнувся, ще тихенько, що я то, про то, напевно, і не думав, і не знав. Але якось так одного дня я подумав, що дійсно та, та міг би бути священником, як, як отець Антал. І так почалася ця дорога до, до Бога в такі часи. У мене тоді формувалося таке покликання, вирішив піти на священника. Ну, правда, то це було ще таке, якби, ну, на дитячому рівні. І в той час я думав так, що, напевно, мені так само, як отцю Анталу, треба бути францисканцем. Ну і до того, щоб стати францисканцем, ну, треба формуватися. І перед тим вони запропонували мені, щоб я пішов учитися в угорську школу, бо францисканців вся формація відбувається в Угорщині. А я ходив в українську школу, а щоб там міг продовжити навчання, тоді перед тим, як здати екзамени і отримати атестат, вони запропонували піти у Виноградів і там піти у школу, Виноградівську школу, угорськомовну, і там хоча б той рік вчитися, і після того йти в Угорщину, щоб продовжувати формування. Ну, я там побув рік, там більше почалося, якби це, цей стосунок із Господом, як, як вже почався той доросліший шлях до Господа в той момент. То дійсно гарні часи були. Тоді е, Розважав над таємницями Розарію. Бо так від францисканців, там не тільки отець Антал був, там ще був отець Давід і отець Тигомер. Тигомир. Вони там своїм прикладом показували, як треба молитися. І тоді впізнав, що таке бревіарій. Що є така молитва бревіарій, яку моляться монахи і священники. До того ще не знав, що таке. Я думав, що молитва те, що бачив від, від вірників до того моменту. Але тоді вже там бачив. Ну і після того я ще вчився два роки у Вестергомі. Це була якби підготовка до тієї формації. Ну а далі там уже, коли почав дорослішати, я подумав, ну та напевно мій шлях не бути францисканцем, а бути священником. І тоді після тих років із Естергома я пішов в Егер. Ну, туди знав, що, що треба робити для того, аби поступити. Я ще точно не знав, що треба до того робити. Ну, а мені казали, ну та, треба, щоб я належав до якоїсь дієцезії, і до якої дієцезії я належу, то єпископ мене посилає, і тоді там буду в Егері вчитися в семінарії. Ну і так тоді, дійсно, вже в той час сформувалася тут дієцезія. Нунцій Антоніо Франко, який був у Києві в той час, він вже був ординарієм нашої якби, адміністрації, апостольської адміністрації. І тоді в той час уже отець Антал був якби його представником тут. Ну і так через нього ми домовилися, що тоді вони мене відправляють учитися в Егер в Угорщину. І так я потрапив туди, і так продовжувалося формування. Але дійсно, це вже доросліше від францисканців, від Виноградова і Вестергомі, вже якби крок за кроком починалося, якби вже починалися ці зв'язки з Господом, вже доросліші. В дев'яносто другому я закінчив ту школу, дев'яносто другому по дев'яносто четвертий був Естергом, я в дев'яносто четвертому році пішов в Егер. І в двохтисячному отримав свячення із рук отця Майника Антала, вже ординарія єпископа нашої дієцезії.
Зараз, коли ми святкували ваш срібний ювілей священства, ви одягнули орнат, в якому вас висвячували.
Так, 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 так. Це той орнат, якому ми висвячували. Це я орнат отримав в подарунок від нашого єпископа. Він кожному із нас щось подарував перед свяченнями. Ну і це якраз на свячення він подарував цей орнат.
А як пам'ятаєте той день, коли вас висвячували? Яким він був для вас?
Ну, нормально спав, нормально їв, <laughs> нормально все відбувалося. Щось такого екстреного не пам'ятаю. Але Ну, я би більше не про почуття говорив того дня, але той день був для мене дійсно таким днем, що тепер щось почалося нове в твоєму житті. Це так відчув тоді, що почалося нове, і ти вже тепер належиш Господу повністю. Ну, хоча це відбулося вже у свяченні дияконських свяченнях, але тоді якби це вже більш дозріло в моїй голові. І той день я пам'ятаю дійсно як такий день, який був е, таким, якби мене хтось тримає в руках. Це відчуття. У кожного бувають інше, а мене це відчуття було, що мене хтось тоді взяв так у руки сильно і тримає в руках. Так був той день для мене в Мукачеві, у катедрі. Ну, стільки можу сказати про, про це, як я пам'ятаю той день. Було багато вірників у храмі, гарно співали, було багато священників. Вже не пам'ятаю, що і як там був, але, але дійсно гарний день був. Сонячний, дощ не падав, <laughs> а що Господь виливав благословення в той момент.
Досі маєте це відчуття, що ваш Господь тримає в руках за ці двадцять п'ять.
Так, так, так. Перед тим, як святкувати ці ювілеї, для Уйгота ще так само просили інтерв'ю, і тоді запитала від мене Ріта, що що би я міг сказати для молоді про Ісуса, що би я міг говорити за ці роки, як я відчуваю. Я казав так, Христос є тим, який завжди біля мене і ніколи не зраджує. Хіба я можу його залишити? І коли впадав в певні гріхи, тоді це відчував, що не Господь залишив мене, а я залишив Господа. І за ці роки дійсно це можу засвідчити, що Він є той, хто завжди біля мене. І це від того часу не змінилося. За ті роки, за двадцять п'ять років.
Що для вас ця відданість Богові, який тримає вас в руках постійно, як священник?
Ну, це перша черга служіння Господу. Тому що служити іншим – це служити йому. Бо він просить так, служити йому, служити іншим. Євангелії так само говориться, і він, Господь Христос, і говорить про це, що хто служить тим меншим, будь-яким чином, робить добро тим меншим або іншим людям, ближнім і ворогам, то, то він це робить для нього. Для мене якось це залишилося більше, більше якби в моїй свідомості і в моєму серці, що те, що робимо для інших, це робимо для Господа.
Це тримає так у мене, якби цю, цю, цю надію і е, легке ще як би це було українське.
Натхнення.
Натхнення, так, натхнення.
За ці роки, двадцять п'ять років, це, ну, якщо брати навіть історію держави, дуже багато що відбулося.
Ну так.
Дуже багато відбулось на ваших очах народжень, вінчань, похоронів. Чи є якась річ, яка є дуже радісна, і чи є якась річ, яка складна в служінні священника, особливо зараз, в часі, часі війни, коли ти бачиш ці трагедії? І що ви кажете людям, як витривати з Богом, як не розчаруватися, як не здатися, як не відвернутися від нього? Як священника тепер вас питаю, так? Ну, бо багато що ви бачили, я так думаю, за цей час багато що пережили, і це не може не торкнутися вашого серця.
Так, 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 так. Саме більшою проблемою бачу це байдужість. Коли людина у своїх стосунках охолоне до Господа. Але це відбувається і в стосунках до інших людей. Тому ми бачимо так багато різних сімейних трагедій, розлучень, тому що там стосунки зіпсувалися між людиною, ну так, до того, що, напевно, зіпсувалися і з Богом. Бо, наприклад, ті священники, яких я знав, на жаль, були такі випадки в нас в дієцезії, які залишили священство. Але як я вже бачу, вже після того, як пройшли роки, там відбулося те, що там охолонули зв'язки з Господом. Завжди відчував більшу атаку сатани тоді, коли молився не так уважно, наприклад. І дійсно та молитва бревіарій, про яку так говоримо, ну, то це обов'язкова. І буває так, що ну, та, якби це таке, е, з іншого боку, якби ярмо, яке треба тягнути, <laughs> але е, дійсно, як Христос каже, що це добре, таке солодке ярмо, яке тримає. Бо бачу, що тоді, коли дійсно е, з натхненням і уважно молюся бревіарій, тоді це мене тримає. Ця молитва. То недаремно колись це так у церкві досвідчили, що ця молитва є тією, яка тому повинна бути обов'язковою, щоб це тримало священника.
Ну і так само у, у, у шлюбі, в інших людських стосунках повинен бути той зв'язок із Богом. Ну не кажу, що бревіарій для кожної людини. Я про себе говорю, що, що, що мене тримає, і цим можу свідчити іншим людям, що мене це тримає. Ця молитва мене тримає. І так само у шлюбі повинна бути якась молитва, яка, яка, яка їх має тримати. Завжди наголошую їм, що моліться разом, знайдіть той час. Хоча б зберіться і помоліться Отче наш. Один священник, у якого був ще дияконом у Рахові, звали його Юрас Януш, він казав, ну якщо би кожна людина у стосунках чоловік і жінка стільки часу приділяли один одному, як священник приділяли бревіарію на день, не було б проблеми зі шлюбом. Ну це настільки залишилося у мені, як тоді ще молодому дияконові, що це я запам'ятав на все життя. І про це можу свідчити як і про самого себе, так і, і це рекомендую, пропоную і всім іншим людям. Щоб ці стосунки були, знайти час для Господа. Бо що не знаходимо, тоді можемо говорити, там, та Господь у нашому серці, такі якби фарисейські вже великі слова, але <laughs> вони порожні. Бо Господь в серці тоді буде, коли будемо мати зв'язок. Коженденний зв'язок. Ну і це та відповідна молитва. Ну, у нас священники – це є бревіарій, який, може, не всі до кінця розуміємо, всі частини, але дійсно він така сила, яка <laughs> тримає нас. Ну, дійсно, і служіння, те, що ми служимо, бо та же служба, та же свята меса, та Господня жертва, ну то не лише для вірників, то й для себе служимо. Тому що так само тим же тілом живемося Христовим, яке через ті слова, які вимовляємо, являється в нас на вівтарі. Це його тіло. Ось таке можу і таке говорю людям. Ну, трошки по-іншому, щоб було доступно і зрозуміло. Але це можу казати.
Бо закам'яніло серце їхнє, бо ожиріло серце їхнє, бо ну, в угорському таке, що стало подібним до кори дерева, так? Ну, то коли втрачається цей зв'язок з Богом, коли я як людина його втрачаю, то моє серце теж стає кам'яним. І тоді чому я звинувачую Бога в чомусь? Ні, бо часто люди зараз звинувачують, а де Бог, чому війна, чому гинуть, чому, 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 чому? Що ви відповідаєте, коли таке вас питають? А я думаю, що питають вас.
Питати питають, але як я бачу, і це для мене більше така більш, що задають питання, але відповіді не завжди хочуть почути.
Тому ця байдужість – велика проблема. Тому й казав, що байдужість – це велика проблема, бо задають питання, закидають питання, але не завжди хочуть відповіді отримати на ці запитання. Ну, це відчувається, коли людина запитує, не просто так, аби дійсно поглибити свої сумніви чи поглибити своє знання у стосунках із Богом, але просто так, щоб ну, закинути, ну, думаю, що це Господу скаже, коли скаже, що ну так є, ну, через нас Господові каже, але проблема в тому, що не бажають завжди отримати відповідь. Або коли даємо відповідь, не до кінця хочуть дослухати цю відповідь. На жаль, це, це є тією великою проблемою, що не хочуть дослухати до кінця. Ну, як хто розуміє, що так, ці біди не від Бога, ці біди від нас. Ми винні в тому, що є. І про це ну, дуже гарно через Радіо Марія говорять наші єпископи в Україні, що багато бід є й від того, що ну, та, ми, на жаль, не, не є тією християнською державою за наших гріхів, за наших вчинків. Ну, лиш так назовні залишилися більш-менш віруючими, але всередині вже далеко від Господа. Та коли говоримо про те, що ну та чому проблема, ну якщо людина не може е, мати, яка зачала нове життя, чому вона не може відкинути то, е, якби той зародок, як вони називають, ту матерію із, із своєї утроби, якщо, якщо ну, це, це не добре їй. Ну, просто дійсно так дико, як коли віруючі, люди, які вважаються віруючими, так говорять про, про, про вбивство життя у утробі матері. Або евтаназія. Ну, та є такі нестерпні болі, ну, та, ну, та людина нехай вирішить, має життя, тоді це її життя, але не задумується над тим, що це життя отримала від Господа. І нехай зробить. Зазвичай говорять такі люди, які, ну, якби не, їх не торкається ця тема напряму, ні аборт, ні евтаназія, але говорять і вважаються віруючими, і говорять про це. Що чому би не можна таке? Ну, якщо така людина допускає це зло, і через це зло приходить інше зло. Дійсно, ті ж статистики, які подавали, не пам'ятаю, якого року це було, що за часи незалежності України було вбито колись п'ятдесят мільйонів немовлят, ну не з цих зародженого життя, ненародженого життя, то це практично населення України, яке було на той момент, коли ми в кінці кінців то від'єдналися від Радянського Союзу і стали незалежними.
Ну, якщо б це життя не було вбите, скільки би людей було тепер в Україні? І скільки там могло бути вбито талановитих людей, які би багато чого зробили для держави? Над цим просто людина не задумується. Ну і легко звинувачувати Бога в той момент, коли людина не бачить своїх гріхів.
Який є ваш девіз священника?
Це я українською не можу процитувати. Я скажу по-угорськи: az örök élet pedig az, hogy megismerjenek téged az egyedül igaz Istent és akit küldtél, fiadat Jézus Krisztust. Ось я знаю на пам'ять угорський переклад, по-українськи треба подивитися. Ну, напевно, тоді зачитайте цей переклад на, до інтерв'ю.
Та вічне життя в тому, що пізнали тебе.
Ну, я не хочу так перекладати тепер вільно. Треба подивитися, як це перекладено з оригіналу на українську мову. Цей. Ну, і той залишився.
А чому?
На цей ювілей я не міняв девіз, просто це якби для того, щоб і самого себе підбадьорити, і, і, і вірників, і, напевно, своїх братів-священників, що про серце Ісуса просив. Що Ісуса смиренний серцем. Як там йде по-українськи, це Ісуса смиренний серцем, чи не наші серця подібними до це як підбадьор.
Вчини серця наші подібні.
Я не міняв девізу, просто це взяв як таке, як, як мотивацію для натхнення із цієї молитви з літанії.
То ви просите Ісуса, аби Він вчинив ваше серце.
Так, так, щоб, щоб все це, щоб моє серце не, не закам'яніло і не, від, не відірвалося від його серця. Це прошу. На, на, на цьому етапі прошу. Але девіз залишився той же самий, що пізнати, тому що кожного разу, коли готуюся до проповіді і коли навчаю інших, я так само вчуся. І це моє завдання – вчити про Бога. А як я можу вчити, коли сам не знаю? Бо того, що в семінарі ми вивчили, не можна сказати, ні один священник не може сказати, що все, я вже все вивчив, я вже все знаю. Вже більше нічого не треба вчити. Той сам себе обманює, який думає, що в той момент знає все. Треба набувати досвід, треба поглиблювати якісь зв'язки з Богом, так і, і знання про Бога. Ну і вічне життя, вічне життя, вічне пізнання. На, перед нами вічність, просто це якось не вкладається в голову вічністю пізнати Бога. Це ми постійно пізнаємо Бога. Постійно щось відкриваємо про Бога для себе. Так, наприклад, такі ангели, які співають і стали нашим таким гімном у святій месі «Свят, свят, свят». Та не Господь говорить до них, вони впізнали, що Бог святий, і один до одного промовляють, і один одного вчать і вказують, що Бог святий. Це є пізнання Бога. Ну, це мені так сподобалося тоді в семінарії, і обрав якраз іменно це, що, що вічне життя є це, пізнати Господа і того, кого він, кого він прислав для нас, його Сина Ісуса Христа.
І це залишилося для мене. Це постійно відбувається, постійно такі маленькі впізнання, з якими крокую завжди вперед. Це якась істина, яку в тих же самих псалмах, в тому же самому бревіарії читаю, той же самий псалом читав, молився неодноразово. <laughs> Буває, коли помолюся, ну і щось якби нове відкрилося для мене, то, що не помічав. Так ходив, ходив по тій дорозі, молився той же самий псалом, але, але якось він не був настільки відкритий переді мною, як, як пізніше відкрився. Ну, тому не можу так конкретики тепер не говорю, бо не, не було щось такого надзвичайного, але так поступово такі якби маленькі відкриття є у житті.
Ну так, бо хтось тримає вас, як ви казали, те, що відбулося на початку.
Так, так, так.
Якщо ви готові розкрити, як виглядає день священика?
Ну, кожен день по-іншому. Кожен день по-іншому. Зовсім неділя свята. Це якби такий нон-стоп святих мес. Ну, а інші дні є свята меса. А крім того, ну, праця з вірниками. Або катехеза, або просто побути і порозмовляти, поговорити. Ну і бувають такі дні, коли треба, ну, дійсно рішати конкретні питання. Або господарські, або літургійні. Ну, більша проблема, коли треба господарські рішати, тоді <laughs> треба знайти людей, щоб з ними поговорити і, і детально розписати, що, що, як треба зробити. Ну, це все належить до, до дня священника. І це не можна так спланувати наперед, бо бувають непередбачувані ситуації, коли якусь проблему треба вирішити. Ну, це все так, якби вкупі належить <laughs> до дня священника. Зовсім інший розпорядок, наприклад, хто працює на курії, бо колись був і там, і бачив, як там відбувається. Там, де, наприклад, священники живуть більше на одній парафії, там, де є парохи, є вікарії, зовсім інший якби ритм життя. Ну і це залежить від парафії, яка вона масштабна, наскільки вона велика, скільки вірників. Почав вікарієм в Мукачеві, в той час їздив у Сваляву і там служив за той один рік, це був двохтисячний рік, рік свячення. Після того року єпископ мене призначив адміністратором у Рахів, там був чотири роки служив. Після чотирьох років Рахова був у Чопі. Ну, жити жив я в Ратівцях, бо там була парафія, але був якби настоятелем. Я спочатку адміністратором Чопа, після того в Ратівцях, був призначений парохом Ратівців. Там був від дві тисячі п'ятого по чотирнадцятий рік. І від чотирнадцятого по дев'ятнадцятий був Мукачеві настоятелем. І від дев'ятнадцятого по сьогоднішній момент тут, в Солотвині.
Як одним реченням, е, ну, добре, одним-двома сформулюєте подяку Господу за те, що відбулося за ці роки у вашому житті?
Одним реченням, ну це одне речення, як на службі було Тедеум. Хоча там якби до самої служби це лише тоді, коли обхід робимо, тоді співаємо, вставляємо присвяті дари. Просто взяв, щоб так висловити подяку цим Тедеумом.
Тебе Бога прославляємо.
Тебе Бога прославляємо, так.
Ким є для вас Бог? Ким є для вас Господь Ісус, Святий Дух Отець?
<laughs> Нелегкі питання. Тут одним реченням важко відповісти на, на, на все це. Ну, та Господь, ким є для мене Господь? Ну, та всім. Він є все для мене.